Цікавинки для чомусиків.
Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні до мене в гості завітав зайчик. І ми хочемо розповісти вам, як же готуються до зими тварини та птахи.
Тема заняття «Холодно взимку птахам і тваринам». Ось ми й дочекалися першого снігу. Взимку ще бувають завірюхи, метілі. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі – з літа. Хто ж перший починає збирати запаси? Першими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перебиваючи свій сон для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящерки, жуки, жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку, де зберігає тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив з весни.
А зараз поговоримо про життя птахів узимку.
Є птахи перелітні, а є зимуючі. Саме з ними ми сьогодні з вами і познайомимось. Синичка. Це велика трудівниця. Вона починає готуватися до зими ще весною або літом. І до зими ця маленька пташечка може знайти багато насінинок або зернят і сховати їх. Снігурі, як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі.
Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти якусь ягідку або насінинку. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі до вибору їжі, але взимку ці маленькі пташки потребують допомоги людини. Харчуються вони насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх взимку підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати, так і залишатися у рідних лісах. Зимують вони у дуплах. Харчуються дятли комахами, ягодами. Але взимку їх раціон звужується, рятує їх насіння ялинових та соснових шишок.
Діти, тепер ми з вами знаємо, як важко буває птахам та тваринам взимку. Тож давайте будемо піклуватися про них. До зустрічі!